Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Що сталося?
Стосовно військового обліку.
А чому мене поліцейські остановили, ви до мене підійшли?
Ще раз.
Ну хто мене зупинили, ви?
Військовослужбовець. Згідно постанови чотирнадцять п'ятдесят шість, якби можна.
Мене поліцейський остановив.
Зупиняємо стосовно військово-облікових документів. Що не так?
Так, в мене вони є. Що не так?
Покажіть, будь ласка. Стосовно військового обліку. Перевіряємо, чи люди перебувають на військовому обліку, чи поновили свої військові.
Я поняв, тридцять п'ята стаття України зараз діє чи не діє?
Та діє.
Діє?
Та.
Ну от, мене зупинили, ви зараз перевіряєте мене документи. Військовий обліковий документ. Ну мене зупинили по тридцять п'ятій статті чи мене зупинили по другій статті?
Дивіться, ви зараз до чого ведете, щось не можу понять.
Мені цікаво просто, я не знаю для себе.
Ну цікаво, покажіть документи, їдьте по своїх справах далі.
Мені... мені... Я можу показати?
Чому? А?
Мене просто поліцейський остановив, а ви а підійшли до мене ви.
Тож я вам, ну дивіться, я вам покажу, чого він вас зупинив.
Чого?
Я вам вже сказав, чого.
То ви не представились, хто ви?
Хмельницький районний центр Є в мене документи.
Ну, де ваші документи? То покажіть документи. Хочете від мене документи, але самі нічого не показуєте. Пасує?
Влаштує. Трошки попроще якось треба.
Трошки ви попроще.
Що що?
Трошки ви попроще.
Що попроще?
Ну, очки вділи, нічого не пред'явили документи.
Під'їхав, під'їхав, показав документи, поїхав далі.
Ну я хочу задаю ці питання.
В порядку, ну що хочу.
Це я громадянин України, я маю, я маю право пока- я маю право задавати питання.
Я теж багато, я теж багато, я теж багато чого я хочу.
Я маю право задавати ці питання.
Дома будеш отак от питатися, хочу, не хочу, блядь.
Не треба мені попроще говорити. Я що вам?
Я теж той ще раз.
Я що, я вам щось должен?
Нічого не должен, давай.
Ну то все. Що давай? Що?
Проїжджай, не затримуйся. На, на блокпосту не затримуйся.
Що це значить давай? Ну ви мене зупинили.
Перевірили, їдь.
Тише тон.
Ще раз кажу, перевірили, їдемо.
Попроще.
Їдемо, кажу.
Успокойтесь.
Їдемо.
Вам краще, наверно, в лікарню піти, обстежитись, бо вас бачу щось з нервами не то.
Слухай. Я бачу, в кого, блядь, кому треба обстежитися.
Чому матюкаєтесь?
Давай, вали.